Величезний привіт, мої любі! Сьогодні готуємо неймовірно смачний та не дуже калорійний десерт. Рецепт настільки простий, що приготувати може абсолютно кожен. Беремо два банани і ламаємо їх таким чином. Можна, в принципі, одразу в блендер. Додаємо одне яйце і все це діло гарненько перебиваємо. Далі туди ж додаємо одну другу чайної ложки розпушувача, потім п'ятнадцять грамів какао-порошку і п'ятдесят грамів борошна. Знову все перебиваємо до однорідності. Нам знадобиться сковорідка. Є два варіанти. Перша з антипригарним покриттям, її нічим змащувати не треба, або будь-яка інша, але її треба буде змастити буквально краплею олії. Викладаємо нашу суміш на сковорідку і намагаємося рівномірно розподілити по ній. На середньому вогні під кришкою смажимо по п'ять хвилин з кожного боку. Може бути трошки менше, трошки більше, перевіряйте по готовності. А зараз ми з вами зробимо крем. В блендер поміщаємо сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру, додаємо дві столових ложки йогурта або сметани, тридцять грамів цукру або замінника і ось такий маленький пакетик ваніліну. Все гарненько перебиваємо до однорідності, і наш крем уже готовий. Його можна викладати будь-яким способом, я взяла кондитерський мішок. Просто тому, що так трошки естетичніше і зручніше. Взагалі-то це можна робити і ложкою. До речі, всі інгредієнти та етапи приготування, як завжди, в описі під цим відео. Наш коржик розрізаємо ось таким чином, а зверху додаємо крем і намагаємось рівномірно розподілити його. Далі знову корж і знову крем. Для того, щоб прикрасити наш десерт, ми маємо взяти будь-які фрукти, нарізати їх. У мене це манго і груша, а взагалі-то можна навіть і ягідки. Все залежить від вашого смаку. А тепер просто викладаємо зверху фрукти і залишаємо наш десерт десь на дві годинки в холодному місці. Смак просто неймовірний, цей рецепт точно вартує того, аби його приготувати. Ну а я вам бажаю смачного і до зустрічі!